Вітаю, магазин Silveryarn. Ще одна ниточка рослина для літа. Це канапа конопля. п'ятсот двадцять метрів на сто грам, от такого от сонячного кольору. Ниточка тактильно дуже приємна, має такий шовковистий відблиск. Хоча, якщо дивитися назовні, вона нагадує льон, але структура в неї зовсім інша. Вона гладенька, це в одне складення зразок. На спицях три, не так вона і світиться, якщо візерунок, то може взагалі при вашій щільності може не просвічувати. Підписуйтесь на нас в Інстаграм, ми відправляємо ниточки по всій Україні, по всій Європі, всюди, де є Нова пошта або Укрпошта. Будемо раді вас бачити на нашій сторінці.